Це аудіоурок бізнес англійської мови, і сьогодні ми поговоримо про словосполучення комбінації зі словом work. Ви можете мати work, можете мати job, можете мати кілька jobs. <laughs> Job – це ваша, скоріше, посада. Ви можете бути одночасно, ви можете мати кілька їх. Так? So, for example, наприклад, I'm a teacher, я вчитель. I'm a marketeer, я маркетолог. I'm a doctor, я лікар. Щодо work, це той процес, який ви виконуєте. Ну, наприклад, I'm a teacher, а my work is teaching students. Я вчитель, а моя робота навчати студентів. Так? Job – це злічувальний іменник. Я можу мати кілька jobs. Work – це незлічувальний іменник. Тобто я не кажу a work, одна робота. I have some work. У мене є певна робота. Але ми можемо використати слово work, коли кажемо "я на роботі". I'm at work. Ми не кажемо I'm at job. Так? My job is a teacher. I'm at work now. Я зараз на роботі. Так? З словом work є певні комбінації. Ну, наприклад, a lot of people are in work. Це коли багато людей зараз наразі мають роботу. Так? So the situation in the country is really well, is really great, and a lot of people are in work. Тобто багато людей мають роботу, залучені, так, до роботи. Out of work, коли люди не мають роботи. Ви, напевно, чули слово unemployed. Тобто out of work – це unemployed, безробітні. A lot of people are out of work. A lot of people are unemployed. Щось сталося в країні, і ситуація якась погана, і a lot of people are out of work. You may be also unemployed or out of work. So you can say, I'm out of work nowadays. Я зараз без роботи. I'm unemployed. Я безробітний. Unemployed, як правило, використовується, коли людина довгий тривалий час без роботи. А out of work – це може бути там тиждень, два, місяць, ви просто тимчасово без роботи. I'm out of work. Так? Наступні словосполучення це, наприклад, ви кажете I leave for work at 8 o'clock. Я виходжу на роботу у 8 годині. I leave for work. Тобто це ви виходите з будинку, йдете, йдете, їдете на роботу. I leave for work at 9-10 o'clock.
I go to work. Як ви їдете на роботу? Наприклад, I go to work on foot. Я йду на роботу пішки. Або I go to work by train. Я їду на роботу потягом, поїздом. Go – це йти і їхати. Тобто ми перекладаємо на українську так, як воно буде в контексті. I get to work or I arrive at work. Це я приїжджаю на роботу чи приходжу. Тобто I get to work at 10 o'clock. Да, ви там виїхали у 9, приїхали в 10. I arrive at work at 10 o'clock знову. Так. I'm usually at work till 7. Зазвичай я до 7 на роботі. I'm usually at work till 7. Так, і I leave work. Я покидаю роботу. I leave work at 8. О 8 я покидаю, їду додому. And I go home. Зверніть увагу, I go home. No, не I go to home, I go home. Це виключення. I go home. Я йду додому. I go home by bus. Я їду додому на автобусі. Time off work – це час, коли ви не працюєте, мається на увазі, ви берете якби відгул. Або якщо ви захворіли, то це time off work. How often do you take time off work? Як часто ви берете відгули? I never take time off work. Я ніколи не беру відгули. Да? Day off – це відгул вихідний. A day off. Weekend – це вихідні, які в кінці тижня, а day off – це коли ви всередині тижня взяли вихідний, якщо вам він потрібен, да? A day off. How often do you take a day off? Як часто ви берете ці відгули? В принципі, все. Це слова, які комбінуються з work. Have a good day and goodbye.